Хвилювання, ностальгія та ейфорія – саме такі почуття переповнюють колишню студентку, а сьогодні вже дипломованого фахівця Катерину Наконечну. Нині їй урочисто вручили довгоочікувану перепустку у доросле життя – диплом бакалавра. Розповідає, вже відчуває сум за безтурботними студентськими роками, оскільки кожний день навчання був сповнений незабутніми враженнями та новими знаннями.
Труднощі були завжди, але маючи такий колектив, як був у нас, ми їх, можна сказати, з гордістю долали. Були в нас і радості, і сльози, і закоханості, і одруження навіть. Тому було цікаво і дуже вдячна я своєму колективу, своїй групі, своїм викладачам за те, що ми так провели ці 4 роки.
Разом із Катериною свої дипломи бакалавра отримали ще 77 випускників Рівненського інституту Київського університету права. Ректор навчального закладу Юрій Бошицький розповідає, вони щодня працюють над розвитком своєї альма-матер. Зокрема, на сьогодні в них уже укладено більше сотні угод про співпрацю із 47 університетами у 22 країнах світу. І на цьому, каже, зупинятися не збираються.
Новим для Київського університету права це буде відкриття наших філій за кордоном, це, зокрема, Прага, це Тбілісі, Грузія, це посилення роботи нашої співпраці з Варненським вільним університетом імені Чорноризця Храбра, де ми надаємо юридичну освіту спільно і, відповідно, подвійний диплом. Більше буде залучено до навчального процесу викладачів закордонних вузів.
Потиснути руку новоспеченим спеціалістам, а також привітати із успішним завершенням навчання прийшло чимало місцевих та столичних посадовців. За сприяння у підготовці висококваліфікованих фахівців-юристів на Рівненщині, вагомий внесок у розбудову Рівненського інституту Київського університету права та формування його позитивного іміджу їх було нагороджено почесними грамотами. Свою відзнаку від керівництва навчального закладу отримав і заступник голови Рівненської обласної ради Олексій Бучинський. Він зазначає, на сьогоднішніх випускників він покладає великі надії.
Так, ми живемо з вами непрості часи, часи путінської агресії, окупації України, часи невиправданих сподівань і надій на революцію гідності, тотальної корупції, в тому числі і в судовій гілці влади, де порушуються права людини, де не дотримуються права громадян на чесний незалежний суд. І я сподіваюся, щиро вірю, що сьогоднішнє нове покоління фахівців галузі юриспруденції стане тим майбутнім, на якому буде базуватися наша українська держава.
Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.